2 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 5 пунктів управління, 2 склади боєприпасів, 11 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 4 інших важливих об'єкти рашистів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Так, підтверджено вогневе ураження 1 грудня 2022 року району зосередження живої сили рашистів на тимчасово зайнятій території Запорізької області, неподалік населеного пункту Кам'янське. Втрати окупантів склали до 100 особин пораненими. Крім того, в той же день у Куп'янському районі Харківської області було збито кацапський гелікоптер. В місто Горлівка Донецької області в результаті бойових дій на Бахмутському напрямку у період з 30 листопада по 1 грудня 2022 року доставлено до 70 тіл загиблих рашистів. В місто Токмак Запорізької області зафіксовано прибуття до лікарень понад 10 автомобілів із пораненими песиголовцями та тілами загиблих рашистських окупантів.